Усім привіт! Скільки я заробляю, проживаючи в Швейцарії? Який у мене робочий контракт? Чи важко знайти роботу в Швейцарії? Та багато чого іншого я розповім сьогодні в цьому відео. А ти підпишись та постав лайк. Розпочнемо ми із мого робочого контракту. У мене їх є два. Перший — це консьєрж. Я обслуговую жилий будинок та прилеглу його територію. Які мої обов'язки? Косю газон коло будинку, удобряю його, обстригаю кущі, крашу, білю, прибираю в будинку, обслуговую шахти, вентиляцію, освітлення, опалення тощо. Є багато яких нюансів, але я з цим справляюся і мене ніхто не гоне. Також в цей контракт входять фіксовані години, проценти та дні. Тобто у мене їх є 4 робочих дня на тиждень, це понеділок, вівторок, п'ятниця та субота. 124 години я маю відпрацювати, 62% у мене ставка у моєму контракті. Тобто отримую я за все 300 франків на місяць. Це фіксована сума, за яку я отримую кожного місяця. Також є у мене другий контракт, це подработки. Це не фіксована сума, тобто коли тільки появляється якась подработка, у мене є також швейцарець-напарник, тобто ми або робимо якийсь ремонт, або я прибираю. Мене ніхто з цьому не контролює, години я записую і оплата у мене йде погодинна також 25 франків за годину. Тобто, коли я відпрацював якусь подработку, я просто здаю свій час. Мене ніхто не контролює. Давайте розпочнемо, чи важко знайти роботу в Швейцарії. Я говорю конкретно за себе, без знання мови у мене маленький рівень, тобто А2, це так з натяжечкою. Без освіти роботу знайти важко і без знайомств. Мені допомогли знайомі у Швейцарії, місні, тобто ми проживаємо в такому маленькому селищі, коли вже всі всіх знають. Тому мені допомогли. Чи важко знайти роботу? Важко, але реально, своїм бажанням. Яка, наприклад, заробітня плата в Швейцарії взагалі в общому? Всі рахують, що там в інтернеті читають, що заробітня плата там 5, 6, 8 тисяч франків. Тому я хочу вас трошки огорчити. Це для швейцарців такі зарплати. А для українців, якщо не маєш ти освіти, це мінімалка 300. Ну, максимум це 5 тисяч, це потолок. Це така реальність. По поводу об'яв в інтернеті. Об'яви дуже часто там в інтернеті є обман, тому не ведіться. Бо тільки якщо з'являється якась робота в Швейцарії, тут усе розпространяється між своїми. Тому роботи тут такової як мало, і вона швидко розбирається. Тому ті вакансії, які появляються в інтернеті, вероятність 99%, що це обман. Більшість вакансій, якщо є, появляються, то тільки на офіційних сайтах Швейцарії або між місцевими. Ну і як же ж в Швейцарії без знання мови працювати? У моєму випадку дуже все просто. Мені пішли на уступки, я спілкуюся через інтернет, Через Google переводчик, WhatsApp тощо. Тобто практично прямого діалогу у мене ніколи не буває. Всі там завдання, виконання, розрахунки, все в електронному виді. А так, здебільшого, без знання мови в Швейцарії важко знайти роботу. Тобто в Швейцарії є чотири офіційних державних мови: це німецька, французька, італійська і ретороманська. Більшість, 60% говорять на німецькій. Я проживаю в кантоні французькому, ну і італійська там частично, ретороманська мало хто спілкується. Англійську також практично всі розуміють, але стараються спілкуватися своєю державною мовою. Тому перше, чим шукати роботу, потрібно знати якусь хоча б із цих чотирьох мов. Англійська — це, скажімо так, для вас буде галочка. Ну і мати освіту, якщо ви хочете хорошу роботу з стабільним доходом. Тут вони реальні, але і витрати також реальні. Якщо вас щось ще цікавить по поводу Швейцарії, задавайте запитання, я постараюся на них відповісти. Ну а ти підпишися, постав лайк, підтримай мій канал. Всім добра та миру!